Вже триває другий рік війни, а ще досі не всі іноземні компанії вийшли з ринку Росії. Дехто з них і надалі продовжує тихесенько там працювати. І ми тут, живучи собі в Польщі, іноді навіть не підозрюємо, що таким чином ми, купуючи товари якихось компаній, і досі це підтримуємо. Тому давайте без зайвих слів просто проговоримо, що це за компанії, і намагатимемося хоча б менше користуватись послугами цих компаній. З вами Макс, вітаю вас на каналі WorkPort. WorkPort – це мобільний застосунок для мігрантів в Польщі, якому можна довіряти. Вторгнення Росії в Україну стало чітким сигналом кільком сотням компаній, що прийшов час виходити з території агресора. Однак не всі компанії вирішили це зробити. Тому Єльською школою менеджменту був створений список ганьби, в якому можна знайти ту чи іншу компанію і дізнатися, чи вийшла вона з ринку Росії чи ні. Під відео залишаю посилання, кому цікаво, можете перейти і ознайомитись з повним переліком компаній, що й надалі працюють з окупантами, чи ті, що тимчасово призупинили свою діяльність, але все ж мають можливість повернутися, тримають собі там відхідні шляхи. Згідно списку, 517 компаній повністю призупинили зобов'язання або вийшли з Росії. Серед них Adidas, Booking, Chanel, H&M, IKEA, Jysk, McDonald's, Netflix, Siemens і Starbucks. 497 компаній скоротили більшість або майже всі операції. Серед них, зокрема, Acer, Airbnb, Amazon, Apple, Decathlon, Ferrari, Hugo Boss, L'Oreal, MasterCard, Nintendo, Panasonic, PayPal, Porsche, Samsung, TikTok та Twitter. Хо. Далі перейдемо до більш цікавого розділу, а саме до відомих брендів і компаній, що залишилися в Росії. Все свідчить про те, що для цих компаній гроші важливіші за все. І навіть важливіші за позицію щодо війни, яку розв'язала Росія. Станом на 23 лютого 2023 року 152 компанії скоротили свою поточну діяльність. Це означає, що вони скоротили деякі значні бізнес-операції, але продовжили інші. Наприклад, Adobe, Coca-Cola та PepsiCo, Ferrero, Microsoft, Oriflame, Philip Morris. Кількість компаній, що відклали заплановані інвестиції, але все ж продовжують свою діяльність, це 179 компаній. Серед них Bayer, BlaBlaCar, Bolt, Carlsberg, Domino's Pizza, Giorgio Armani, Huawei, Johnson Johnson, Red Bull, Subway і Toshiba Group. Продовжують свою діяльність і надалі 242 компанії. А саме Alibaba, увага, Auchan, Bonduelle, Calzedonia, Collins, Clarins, Gorenje, Guess, Hard Rock Cafe, New Yorker, Lacoste, Raiffeisen Bank, Philips та Tom Ford. Серед них можна окремо виділити харчового гіганта Mondelez, який випускає наступні бренди: Milka, Oreo, Toblerone, Dirol, Tuc і Halls.
Ах, мілка, мілка. Далі хочу трохи детальніше обговорити з вами позицію виробника Nestlé. Як повідомляють представники компанії, вони рішуче засуджують російське вторгнення в Україну. Компанія радикально скоротила свій портфель в Росії, на Росії, призупинивши постачання більшості продуктів зі свого портфоліо компанії, яка була представлена в країні до початку війни. Зараз діяльність Nestlé в Росії зосереджена на Росії, йолки-палки, зосереджена на забезпеченні місцевих жителів основними продуктами харчування. Ну, це як заявляє Nestlé, що типу, ой, без них всі з голоду там помруть. Бо це відповідає меті компанії, а саме забезпечити фундаментальне право на доступ до їжі. Що ж люди пробили без Nestlé? Звичайно, що бідні росіяни не вижили без пластівців Nestlé і іншого. Наступні бренди також виправдовують свою любов до грошей принципом компанії – акції на користь мирного населення. За їхніми словами, це саме мирне населення Росії не могло б вижити без можливості покупки товарів в їхніх магазинах. Йдеться саме про Ашан та Леруа Мерлен, які в Польщі активно працюють. Власником цих магазинів є багата впливова французька родина Мюльє, одна родина, багато брендів. Такий вам цікавий факт. 21 березня 2022 року український офіс Леруа Мерлен повідомив про загибель своїх працівників внаслідок обстрілу російськими окупантами торгівельного центру у Подільському районі міста Київ. Після атаки Міністерство оборони у Твіттері написало: Леруа Мерлен стала першою компанією у світі, яка профінансувала бомбардування власних магазинів і вбивство власних співробітників. Потім ми дізнаємось, що Ашан годує не тільки цивільне населення Росії, оскільки магазин Ашан і Леруа Мерлен постачають російським солдатам на фронт інструменти, сигарети, одяг, газові балони та спальні мішки. Та менше того, вони допомагали Кремлю проводити мобілізацію, передаючи дані своїх співробітників і вручаючи повістки на робочому місці. З початком повномасштабної війни поляки активно бойкотували і українці, які живуть в Польщі, проти цих магазинів, що, власне, і дало свій результат. Нещодавно французька мережа будівельних супермаркетів Leroy Merlin оголосила про вихід з російського ринку. Але Ашан надалі там. Щодо Ашану, це взагалі окремий біль, тому що я дуже любив цей супермаркет, тому що там можна було поїхати, дешево затаритись на півроку вперед різною їжею, тому що в них дуже багато. По-перше, в них дуже багато їжі власного виробництва, а по-друге, дуже великі супермаркети, де дійсно можна знайти було все. Але після того, як до мене дійшла ця інформація, я особисто, це вже скільки?
Півроку точно я жодного разу не був в Ашані, принципово туди не їжджу. Є не менш цікаві супермаркети, де також можна затаритись. Складніше, звісно, не їсти Мілку і Орео, але це також нам під силам. Напишіть, до речі, в коментарях, чи є якісь фірми, товари, які ви перестали купляти, власне, по цих причинах. Дуже цікаво буде це почитати. Що ж, друзі, це лише невеликий перелік компаній, що й надалі продовжують працювати на Росії та фінансувати російсько-українську війну. На жаль, є люди, для котрих гроші важливіші за честь та гідність. Тому, любі українці, прошу вас з розумом проводити свої закупи і не фінансувати спонсорів війни. Кожен не куплений батончик Nestle чи кросівки Lacoste принесе свій мінімальний внесок в бойкотування інвесторів війни. І цілком ймовірно, що вони, як і Leroy Merlin, з часом вийдуть, власне, з ринку цієї недодержави. Нагадую, повне посилання, актуальне, можливо, щось змінилось, поки монтувався цей випуск, або поки ви його подивились, там все актуально. І дякую за перегляд, все буде Україна!